Держава, суспільство повинні бути у зв'язку, у діалозі. І головне, щоб все це було у взаєморозумінні відбувалося. А коли цього нема, то і з'являються причини в опозиційних депутатів, наприклад, як Олексія Гончаренко, заявляти, що, цитата, «Ви, нардепи», це він звертається до своїх колег, перетворили Україну на Північну Корею. Маємо вождя Кім Чен Зе. У Гончаренка можуть бути свої мотиви, як у опозиціонера, і йому може йтися лише про суто політичну боротьбу, котра не припиняється навіть у час війни, і йдеться про боротьбу за владу, але звинувачення його не безпідставні, бо нинішня влада чинить чимало такого, що вписується лише у її інтереси і не виходить із інтересів народу, суспільства, нації, особливо ж нації.